Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б, не можеш, не віриш.
З дві тисячі другого року мені постійно протікає дах в різних місцях. ЖЕК звертала ЖЕК неодноразово. От, приходять, ну там косметичний ремонт роблять. Що вони роблять? Вони беруть баночку смоли, беруть тканину стару і, значить, там, де тріщинки сомнительні, вони, значить, промазують тканиною, то заліпляють, знову промазують і все. Вона туди під ту смолу затікає і пішла мені в квартиру.
Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це.
Ну, говорять, що було запроцентовано на дев'яносто тисяч, а зроблено ну, можна на дві-три тисячі. І тому ремонт фактично не зроблений.
О, надія є.
Сам рубероїд, він втратив свою вже ізоляційні якості. От, і він просто тече, особливо по швах, смола так само, вона теж втратила свої якості, воно просто сочиться.
Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.